Доброго ранку кажемо ще раз всім наші любі телеглядачі. Доброго ранку ми з Максимом кажемо вже й нашому гості, який от сидить вже поруч біля нас. Прийшов він. Завітав він до нас, аби перевірити, чи ми відпустку законно йдемо. чи всі папери здали? Так, вітайте в нашій студії з самого ранку. Артур Слободанюк це заступник командира 6-ї роти національної патрульної поліції України. Доброго ранку Доброго ранку. і говорити, ми будемо сьогодні про автопробіг, який до нього відбувався в Польщі. І, взагалі, як він проходив і що він на меті перед собою Тож я, напевно, розпочну, взагалі розкажи про історію цього автопробігу, що це таке, коли він з'явився і яка його ідея, і що він повинен нести всім. Так, ну даний автопробіг з'явився в 1930 році. Він був оснований на такому понятті як служба через дружбу. Першого разу в ньому приймали участь більше 600 учасників з різних країн світу та Європи. А саме активних, тобто діючих ну, полісменів на той момент. Ось. Головна мета взагалі цієї корпорації і цього автопробігу, зокрема, це ну, об'єднання і ділення опитом так, між собою різними поліцейськими. Ось і все це була основна мета, щоб об'єднувалися люди, так як знаєте. Тіньва сторона світу об'єднується та треба і поліцейським так само, ну я так думаю. Потім в зв'язку з Другою світовою війною він в 39-му році припинився і знову започаткували його вже в 69-му. Головним, якби головною такою зіркою даних змагань є кубок Річарда Вебера. Цей кубок передається одній із команд учасників або клубів. За рахунок жеребкування. Ось. І саме він якби, є гарантом того, що наступний автопробіг в наступній країні світу буде ну, мати місце і буде розвиватися і так далі. Був один там, курйозний випадок, я також читав, що там, в 1979 році він просто пропав. Кубок вебора. А да, в Германії, в Германії він пропав і його треба було заново робити. А з чого він виготовлений? Ну, він ну, не це він щось... такий підсрібло. Але великий, він такий в половину людини зросту, цей кубок. Такий. Це тип, да. типу це Кожний... історії, коли комедія, як у так і це, Як украсити кубок, який має там півтора метра? Так, так. Це я напевне було там дуже весело в Германії. А як знайшли, через кілька. Не знайшли з новий виготовили. А. Хтось, напевно. Когось з знову п'є. А от які країни зараз приймали участь, взагалі брали участь в цьому автопробігу, і чому саме Польща і чому саме місто Е, Ну, чому саме Польща і місто це я не можу тобі сказати, там. Кожного року перед, навіть за два роки, я так уже розумію, подаються заявки міст, різних міст-учасників, і вже цей от весь автопробіг складається з декількох етапів, декілька днів. От, наприклад, там урочисте відкриття, потім гонки, а потім йде конгрес. Тобто конгрес учасників, там, де збираються голови цих корпорацій різних країн, і вже вирішують. Чому? От наступного року він буде в. Як це ж місто називається? Або Розенбург, або якось так у Німеччині. А в 2017 році він буде в Італії. Тобто це вже прийнято рішення. Це вже вирішено. наперед, а Це так? вже вирішено, нас вже запросили. Наша корпорація ця автомобільна поліцейська, а також хоче залучити ще по патрулю. От. Дуже вони були ну, здивовані, задоволені. Ми поспілкувалися і з поляками, і з швейцарцями, і з Австріяками, з угорцями, з поляками. Всі з нами фоткалися з машинами, з нами, ми їм такі були як дивина. Ну так як в принципі в нас в роді, коли так, ви були. Гопусі... Коли ви лише з'явилися, Кожен хотів так, собі так. шматочок відчепити від нас. І, і як від... це порядка? Ми, ми, ми відбилися, Але, не не далися. але були, хоча я це дуже не люблю взагалі цю процедуру, стали справжніми там селфі-хопами. На що більшу вже. частину, більшу частину часу? Ми там іменно як експонати проводили. Там дві хвилини екшена на самому автопробігу і три сутки фотографії. А до речі, в якому форматі проходило? тому що я так одним оком продивлявся в соціальній мережі Фейсбук світлини з цього автопробігу. І дійсно там було я не знаю, було шикування, і зі сцени хтось говорив, і різноманітна техніка, швидкі. От як це все проходило, і от що включалося ну, в себе саме в оцінювання цих змагань. Складається з декількох етапів. Як команда приїхала на ці змагання, там які машини, колони, організація, підготовка, форма команди. Обов'язково мають бути всі учасники, які заявлені, всі приймати участь, бо за це також не даються. І потім є два види. Перший це автопробіг, другий мотопробіг. Розставляють трасу з фішок з, ну, з різних там, простих складних елементів. І дають вам машину на даному. Ну, у нас було це фіат добло в цьому році. Будка да, маленька така. Ну ти в неї сідаєш, щоб треба там пристібнути пасок, перевірити. Ну, все як каже правило, бо за це також штрафують на секунди. І все, і ти приходиш на старт і починаєш. Ну, на даний момент там було декілька крутих поворотів. Потім був по визначеному досить маленькому радіусі. Треба було зробити коло проти часової стрілки, потім знов круті повороти, потім два кола за часовою стрілкою. І це все там дуже мало місця. То ти, якщо десь трошки вліво, трошки вправо, ти обов'язково зіб'єш ту фішку. Мені або це нагадує, пам'ятаєш той популярний ролик в інтернеті, коли американські копи здавали а, на мотоциклах здавали ці правила, і там, де вони там, ці робили, кружляли? Ну, таке те ці... саме було. А не було якихось таких випадків, коли машини злітали із траси і Ні, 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 все... ні, -ні та, ну, це ж діючі або колишні поліцейські, там стільки вже мали б знати. Навики Були не кажуть. Дуже випадки. дуже повільні, там, всякі цікаві. Естонські копи. А, да. а були жінки за кермом? Так, були. Там навіть окрема була номінація, що саме жінки. І як вони впоралися з ну, тем? якщо так подивитися, то дійсно акуратніше трохи. Чоловіки трохи швидше, а жінки дійсно трохи акуратні. Розважливо. <рес> а крім поліцейських, хтось брав участь ще в цьому автопробігу, тому що я от бачу е, людей, схожих на байкерів у шкіряних жилетках, там, з різними нашивками. Ну, це також, це клуб Night Riders. Називається він також міжнародний. Основному... І колоритні дядьки, вусаті. Так, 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 і в основному він також складається з теперішніх або колишніх поліцейських. Ну, вони, вони якби є основою цього клубу. Я там розумію, є ну, так само, як і в цій корпорації. Воно база поліцейська, але може заявлятися, приймати участь будь-хто. Артура, як ви, ви взагалі туди потрапили? Як ви дізналися, чи вас запросив і з яких членів складалася ваша команда? У нас запросила корпорація, ця автомобільна поліцейська. Як саме я туди попав? Ну я не знаю, треба керівництво спитати. А ви напевно десь, виділив, напевно, десь виділився своїми навичками водіння? Ну, спочатку ми думали, що там буде більше категорій змагань. Тобто це не було тільки водіння, ми думали, що там буде і тактична підготовка, і вогнева підготовка. А, тобто Ви готувалися всіх, по всіх фронтах. Да, так? Ми думали, та? що це буде таке якесь поліцейське п'ятегорія. П'ятиборія. Да, <світ> може я і за цього туди потрапив. <світ> Але потім, мене. коли так, оказалося, що там буде тільки авто, мотопробіг. Чи вдалося поспілкуватися взагалі з колегами з різних країн, чи довго вам вдалося спілкуватися, Взагалі про що, про що йшлося, чи обмінювалося досвідом, що вони вам радили? Можливо, що ви в них питали, як проходив цей обмін інформації? Ось цей діалог нас інформацією. Ну, такого внутрішнього поглибленого діалогу у нас з ними не зовсім було, бо англійську там мало хто знав, там більше німецьку або рідну мову. Але але ми так, як роб, роблячи одну справу, більш-менш розуміло. Ну дуже багато ми саме спілкувалися з поляками, оскільки там був так така сама патрульна поліція, кожен день інший наряд, який обслуговував е, саме Одній ці район. змагання. Ага. Тому ми з ними поспілкувалися. Ну, у них я вам скажу, ну, ми один одного розуміли. У них дуже гарна там організація, нам коли. Парад по місту організовували, видно, було видно, що там вся патрульна поліція дуже професійна, видно, що вже у них ну, багато традицій, що вже це все устаканилося, е, вже від них відчувається певний професіоналізм, що вони всі ці базові обов'язки знають. Ми з свого боку також це. ну, У них трошки я не знаю, ну, нема таких, скажімо так, проблем нема. Оскільки у них законодавство ну, законодавство більш орієнтовано на поліцію, то у них нема багатьох тих проблем, які існують у нас. Артур, нещодавно у вас проводилася в Ужгороді перевірка фізичної підготовки. Так, так. А за це за участь у змаганнях вам до до цих фіз перевірки не додавалися якісь бали? Ну це з моєму випадку, це не дуже актуально. А, тобто, всі на, на максимум так, mm, результати? Так, високі результати, я сам спортсмен. Так що, я якби за щось давали, я би поберіг для чогось і <світ> <що>? <світ> <Як> бонуси, бонуси. <світ> от слухай, в мене таке питання взагалі ти кажеш про те, що це була така колаборація, тобто організація всіх, як ти кажу, добрих сил. А як ти вважаєш, от поліція повинна бути більш соціальною? Вона повинна бути соціальнішою, взагалі влаштовувати такі різноманітні, як ви влаштовуєте. Різноманітні соціальні експерименти, різноманітні відзнімати соціальні ролики. Що потрібно робити взагалі в цьому напрямку, аби ну, як то кажуть, не так боялися, не те, що ну аби поліція аби були була таке, так, так, нібито поліція от, є серед нас. Тому що пам'ятаєш, от раніше ці структури, які були до вас, їх я не знаю, боялися, напевно, хтось там зневажав, хтось ще. А от поліція намагається все робити для того, аби вона була, як то кажуть, з усіма з усіма порами. Ну я б навіть сказав, що не те, що як знаєте, існується лозунг поліція серед нас, правильно? Ще буде сказати, що Поліція це і є ми. Mm. Правильно, що ми такі самі представники народу, як і всі, ну, всі решта, і ми так само розуміємо, які, з якими проблемами як стикаються е, повсякденний громадянин, бо ми так само з ними стикаємося, ми ж не все робимо. Так, обов'язково е, ну, не, не можна переоцінити, наскільки важливий обра... ну, зворотній зв'язок з народом, він просто безцінний. Чим краще поліція і, ну, і громада розуміє один одного, чим більше спілкуються, чим більше вона може нам громада донести про свої проблеми. Це як ж у лікаря, коли ти сидиш, якщо ти йому чітко і впевнено не розповіш про свої симптоми, він не зможе тебе вилікувати. Отак От і ми, поки ми не будемо знати конкретно, які проблеми, які проблемні місця, які проблемні ділянки. І так далі, і так далі. Ми не зможемо ефективно допомагати даній громаді і суспільству вирішувати ці проблеми. І з нашого боку, так само громада має постійно дивитися, казати, якщо там поліцейський щось не так зробив або так, щоб ми могли бути кращими, ефективнішими. Бо це все ж створювалося так швиденько і всі ну всі там найменші, найменші деталі, нюанси не можна вирішити за декілька місяців. Тому треба напрацьовувати. Ти як спортсмен, скаже, ти самокритична людина? Ну так, я можу себе проаналізувати. Можеш виявити. порівняти себе поліцейським з тримісячним стажем і через пів року вже з дев'ятимісячним. Що змінилося кардинально? Ну, кардинально нічого не змінилося, але. Тому що ти спортсмен, а в тебе там дисципліна це. Не, не, кардинально нічого не змінилося, але насправді можу сказати по собі, що ти дійсно набираєшся досвіду, того життєвого досвіду. От простий випадок, там затримати якусь. Скажем, там людину X, яка має при собі певну, наприклад, наркотичну речовину. І вона її бере, і в цей момент, коли ти її там робиш поверхневий огляд, там і десь викидає, розсипає, розпиляє, там, проглачує або ще щось. І ти вже не можеш туди притягти до відповідальності. І коли ти раз попав в такий, в таку ситуацію неприємно, наступного разу ти не готовий. Чи, наприклад, зупиняєш водія і робиш таку помилку? Там, я не знаю, там, Трошки відволікнешся від нього. Він раз закрився, там, заснув, чи раз взяв утік, чи раз пропали документи. І в таких ситуаціях такі деталі було. і, і нюанси, ти кожен раз стикаєшся з ними більше і більше. Чи там ішов ти по гарячим слідам за грабіжником, він тебе так обманув, Ти вже наступного разу будеш знати, що треба перекрити ці двері, ці двері, то вікно, то вікно, що він те, не ну нікуди не втік. І от саме в цьому досвідчений поліцейський, що він знає всі ці е, тайні ходи, так сказати, які можуть бути, чи там з п'яним водієм, чи з. Е, Людину, яка там зберігає якісь, чи перевозить наркотичні речовини чи з грабіжником, чи з крадієм і так далі. На сімейній сварці ти вже трохи більше орієнтуєшся. Які там у них проблеми, коли так, заходиш. Це здобуття досвіду? Бо ну проблеми справді одні й ті самі і випадки, одні й ті самі, але просто треба їх всі пройти, щоб до них бути готові. Тому, скільки ти людина не вчить, тільки досвід власний. Артур, ну і останнє хочу поставити питання знову ж таки про діалог поліцейських і громадськості суспільства. Чи відчувається вже більша довіра до однозначно, вас Однозначно, Однозначно відчувається постійно надходять дзвінки. Люди розуміють, йдуть нам на зустріч, розуміють, що ми не хочемо там, ну як то кажуть, у нас в народі, да, там розвести на щось, чи щось від них отримати, чи на них зробити якийсь показник. Ні, це для нас все, ну, взагалі. Ну і от хто нас дивиться на от я це заявляю, що це для нас не важливо. Нам потрібно і хочеться тільки допомогти. Я колись, як казав, я на співбесіді, коли взагалі сюди йшов, на самій перші, що я сюди йду, щоб моя дитина могла вечором спокійно собі йти додому. З танців, на танці, школи, школи, щоб її ніхто не збив, ніхто не вкрав, не зґвалтував і так далі. І от наша основна головна задача. безпека, безпека і ще раз безпека. Артур і, і, і дійсно останнє питання. Ви вважаєте свою професію щасливою? Так я дійсно щасливий. Мені дуже ну, на даний момент подобається як захищати права і свободи наших людей, громадян, співвітчизників, рідних, так і протидіяти злочинності. Це ну такі незабуваємі емоції, коли в тебе дійсно щось здається. Артур ми дякуємо, що завітали до нас, і дякуємо, що стежите з нашою безпекою і нас оберігаєте. я Наші наголошую, і нагадую автор. Артур Соболенюк, заступник командира 6-ї роти патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева, сьогодні в нашій студії і говорили ми про автопробіг в місто Лоць Польща та взагалі про те, які справи зараз в поліції в Ужгороді та Мукачеві. Ну щасливі професії, ми продовжуємо цю тему. А ви, шановні телеглядачі, увага на ек экраны.